Традиційно 1 вересня вважається світлим та радісним святом. Однак цьогоріч замість звуків першого дзвоника у Харкові пролунали вибухи. Кілька ракет прилетіло і в Салтівський район. Близько першої години дня ворог вдарив балістикою по супермаркету, коли там перебувала максимальна кількість людей. Як і багато інших харків'ян, Валентина опинилася поблизу епіцентру удару. Розповідаючи про пережите, жінка ледь втримує сльози.
Мене, мабуть, спас цей куток. У нас скло посипалось, все на голову, все, я не знаю, слава Богу, ціла. Я все кинула, побігла о метро, а потім був ще гірший вибух. Там люди кричали, діти кричали, в крові багато було. Я не знаю, скільки, не знаю. Це дуже великий стрес і, ну, страшне. Я що ще сказати? Просто страх.
Были на рабочем месте. Ну, это все неожиданно, спонтанно, как бы стекла посыпались, начали бежать, а выйти невозможно было, потому что газ сильно, и ничего видно не было, все в дыму было.
Були на робочому місці, все сталося неочікувано, спонтанно. Скло посипалось, люди почали бігти. А вийти неможливо було, бо був сильний запах газу і все було в диму.
Я в холле здесь лежала на полу.
Я в холі тут лежала на підлозі, увесь час з чоловіком на зв'язку була.
И с мужем все время на связи была. Он говорит: беги в метро.
Він говорить, біжи в метро, я і побігла, тільки спустилась в метро, другий приліт стався.
И я побежала в метро, добежала до метро, только спустилась в метро, и второй прилет был.
Люди всі в крові були, багато паніки, багато постраждалих.
Люди все в крови были, много паники.
Дуже сильно ми злякалися.
Очень сильно испугались.
Я думал, это здание уже разрушится на меня.
Я думав, що ця будівля рухне на мене, дуже гучно було.
И сильно громче был. Я сам, у меня сейчас уши один заложил, что-то я вот ночью тоже плохо спал.
У мене зараз одно вухо заклало. Вночі я теж погано спав, я подивився у вікно і побачив, що на вулиці нічого не видно.
Ну, через окно смотрю, и на улице ничего не видно.
Скрізь темно, пил, бруд і дим.
Все темно, пыл, грязь и дым.
Два прильота було тут.
Ничего не видно, два пролета было здесь.
В мене тут броньовані вікна і двері, це мене й врятувало, досі в шоці, а що робити?
Бронированное окно, поэтому и это у меня бронированные двери, поэтому спас меня.
Таке свято нам наші брати влаштували.
Братья нам устроили такой праздник.
Але нічого, будемо триматися і переможемо.
Ничего, будем держаться, победим.
Українці – міцний народ.
Украинский народ, крепкий народ.
Попри масштаби завданих ударів, загибелі людей вдалося уникнути. Очевидці відзначають оперативність та розсудливість працівників супермаркету, які миттєво зреагували на ситуацію та вжили відповідних заходів, подбавши як про персонал, так і про відвідувачів.
Вчера, когда произошел первый взрыв, который попал сюда в газовую трубу, естественно, очень было людей много здесь, ну, как много, относительно много.
Вчора, коли відбувся перший вибух, який потрапив туди в газову трубу, зрозуміло, що людей було багато тут. Ну як, відносно багато.
Все рванули на выход.
Усі кинулись на вихід. І ось Валерій, охоронець чудомаркету, він взяв усе в свої руки.
И вот Валера, охранник чудомаркета, он, конечно, взял все в свои руки, сказал: так, ребята, остановились, все пошли в подсобку чудомаркета, всех как бы организовано, и посетители, и вся команда была там.
Сказав: так, шановні, зупинились, всі пішли в підсобку чудомаркету. Всіх вивів організовано, і відвідувачі, і вся команда були там. Команда взагалі всім запропонували води, принесли одразу медикаменти, кому треба заспокійливе.
Команда вообще всем предложила воды, принесли сразу медикаменты, кому нужны успокоительные.
Загалом чудо спрацювало неймовірно.
Вообще чудо сработало великолепно.
У адміністрації Салтівського району наголошують, що масштаби руйнувань значні, але міська влада готова допомогти кожному, хто цього потребує.
Було зруйновано багато кількість комерційної нерухомості, також два житлових будинки ОСМД, які теж були постраждали. Вибиті окна, стелі. Це зараз відновлюється. По-перше, Ігор Олександрович не розділяє для нас це ОСББ чи комунальної форми власності будинки, тому міська влада зараз закриває контури, допомагає людям з можливістю звернутися до програми «Є відновлення», щоб вони отримали кошти для відновлення своїх осель. Вчора був тут Ігор Олександрович, до нього звернулися власники комерційної нерухомості з проханням допомогти. Він кожному сказав, що буде допомога, і на теперішній час ми бачимо, що вже всі поверхи перші закриті, контура закриті повністю, і на 90% закриті другі поверхи. Тобто комерційна нерухомість теж майже повністю закрита, щоб не було ні мародерства, щоб ці будинки могли підготуватися до зими.
Наразі на місці влучань тривають відновлювальні роботи. Працівники комунальних підприємств зазначають, що наслідки прильотів ліквідовують із 7 ранку. За планом, до кінця дня повністю відновити проїзд та засипати утворені на дорозі ями.
Задіяні всі необхідні сили, задіяно декілька, порядка 5 комунальних підприємств. Це наші славетні двірники, які допомагають прибирати, КВБО, наша організація, яка вивозить сміття, наша ХРСП, як комунальне підприємство, яке допомагає з вишками, надало техніку, Шляхрембуд, який розчищають завали. Тобто багато підприємств, комунальних підприємств, які задіяні тут для відновлення людям житла і комерційної нерухомості.
Комунальники акцентують, що темпи відновлення постраждалої інфраструктури залежать не лише від міської влади, але й від власників комерційної нерухомості. Адже якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожих обстрілів вдасться лише працюючи у злагодженому тандемі. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків новини.